Шостий рік.
Шостий рік вже, да?
Починали ми працювати в 2020 році, ну і надалі працюємо.
Як у вас зараз в умовах відключення світла, чи ви забезпечені генератором і всім остальним?
Так, ми абсолютно автономні. У нас є генератор, у нас є автономна є вода, є, якщо навіть ну, автономний водопровід у нас є, ну, газ у нас газове опалення.
Ага. Ну, я так розумію, у вас скважина.
Так, скважина, так, у нас скважина. У нас газ, так що при відключеннях світла дуже велика вдячність нашому персоналу.
В цьому плані.
Дівчатка реагують, коли вмикається світло, то приходиться працювати і вночі, там це прання, приготування їжі, випічка. Ми все робимо для того, щоб не погіршились умови для наших постояльців.
Зараз вже похолодало. Як у вас справи стосовно хворіють, не хворіють, карантин, не карантин?
Ну, зараз така напружена епідеміологічна обстановка, скажімо так.